Парам-парам-пам! З вами Психочеп і нова рубрика. Сьогодні у нас нова рубрика. Я дуже сподіваюся, що ця рубрика <laughs> стане постійною, <laughs> постійною моєю улюбленою. <laughs> А знаєте чого? Бо, бо Психочеп оце такий <laughs> любитель халяви, знаєте, що взагалі труба. Звернувся до мене. Звернулась до мене людина, Аміго, hello тобі, hello, Олександр. Звернувся, я вже й не пам'ятаю, куди я написав, мабуть, в Instagram чи... Ну, всі ссылки, які ви можете знайти, де мене можна знайти, в описі під відео. Можете через O L X написати, в Instagram, також можете в Telegram переходити в групу, написати туди, я з вами зв'яжусь в приват чи кудись, і далі вже розмову будемо з вами підтримувати. Завжди я дуже всім радий, всім вдячний, так що заходьте. І що ж за рубрика, спитаєте ви? А рубрика ось отака. Дивіться. Не знаю, я ще не знаю, як її а, назвати. Мабуть, буде рубрика. А, зараз придумаю. Подгон від Аміго. Як вам назва? Якщо вам назва не дуже, напишіть в коментарях свою, свою назву, придумайте, будь ласка, і я сподіваюся, ви якусь цікаву мені порадите. І, і буде отакий інтерактив з вами, да? Подгон для... Ні, не для, <laughs> то для мене, подгон, то звісно для мене. А від кого? Від Аміго. І цей Аміго у нас Олександр. Олександр Аміго. Дуже дякую тобі. Не відкривав. Дивіться, от як з пошти приїхала. Так, так, так і не відкривав. Зараз буду дивитись і наживо, наживо показувати свої емоції. Що ж тут такого цікавого? Так, забув я ножа. Зараз принесу. Так, не переключайтесь. Побіг за ножем. Прибіг. Ось отакий ніж у мене чудовенький. Від Спайді... Спайдерко, Спайдерко, так. Ох, блін, таке перечуття, як на... Фух, як дитина тобі там, блін, скільки там, давайте, сім років, наприклад. Тобі сім років, і в тебе день народження, і ти такий думаєш, блін, а що ж там в коробках? Що ж мені там, або під ялинку, знаєте, що ж подарили? Ух, я не знаю, зараз буде сюрприз. Що ж там, блін, коробка така немаленька, дивіться, ух. Ну і така і важить так, ну, немало, я б сказав би.
Отакі ось, бачите, який, який чеб у нас а, халявщик, лю, любить халяву. Оце да. Так, відкриваємо. Блін, не пошкрябати б, що там у нас, да? Не хочеться ж по... це все по... Ух, не хочеться ж це все по, по... пошкрябати. О, дивіться, що у нас тут. Я вже бачу шнурок від Playstation. Так, відкриваємо. Ти класно упакував, дуже дякую тобі, щоб все доїхало. Так, шнурочок від Playstation. Отакий а, звичайний самий а, композитний. Ось як я люблю в тарганячому а, лайні. Все, ось бачите, отакий. Так, так, так. Далі, що там у нас далі? Хо-хо-хо-хо! О, о-хо-хо! Карічок, отакий чудовий карік. Що ж за гра? Треба перевіряти. А, а, Alien три, все, я поняв, що за гра. Так, цікаво, цікаво. Далі, ох, якісь. Давайте. Давайте я. Я кудись. Блін, чи, чи так, щоб ви бачили ж остачу. А мені незручно. Так, я його приберу трохи. І будемо розпаковувати отак от, по, по одному. Хух! Блін! Клас! Клас! Карік, о, карта пам'яті до, до Playstation. Ще й дивіться з, з документацією. Ху-ху-ху. Прикольно, прикольно. Так, карточка — це тема. Це я полюблю такі, такі штуки. Це лишнім не буває для сейвів. Так, далі. Як ви вже бачили, там далі комікси. Фух. Перший раз я тримаю в руках комікси саме отакі оригінальні. Блін, у мене аж, аж тремор такий по рукам іде. Бачите, аж, аж еті, руки трусяться. Блін, оригінальний комікс. Перший раз. Оце іменно на англійській мові, отакі, знаєте, оці тоненькі, які там з Марвелом ідуть. І це у нас два випуска Халка і один випуск Карнажа. Дивіться, який класний. Блін, оце супер. Spider-Man Special Event. Перший номер.
Угу, блін, оце я клас. За це, за комікси, це взагалі, блін, ну, любов. Оце посилочка, оце дядько, дядько таке, блін, підігнав, так підігнав. Так, далі, що ви бачили ще? Трохи дисочків йде, да? Так, це на першу плойку, да? Так, я так розумію, це на першу плойку тут парочка дисків. А, Геркулес класна гра. Ace Combat теж класна. І якась ле-, летенда. Я цю, цю не знаю, цю не знаю, треба по-, по-, почекати. Так, Chicken Run. І як, якась ліцушка. О, від Rockstar. Ха! Ви уявляєте, Rockstar робили е, настольний т-, теніс. Я люблю настольний теніс, до речі, ну, в звичайний, е, в оригінальний, ну, такий о-, офлайновий грати. Ха-ха-ха. Блін, клас. У чувака така рожа прям. Щас я тебе нагну. Нагну в теніс. Блін, з мануалами, блін, клас. Там он гравці. Так, є тут українці чи немає? Ха! Оце прикольний, блін, диск такий від Rockstar. Клас. Клас, клас. Так, і що ж тут далі? Дивіться, що далі тут є. Блок живлення і Джой. Джой не оригінальний. Отакий. Але добре, що є. Так, все треба відмити, бо трохи брудненьке. Оце то, що блок живлення, це тема. І саме головне, що тут в комплекті, це, бачите, пі ес один. Перша сонька, але слімка. Клас. Блін. Фу, дуже дякую тобі за подаруночки. Ду-, друже, дуже дякую. Блін, оце тема. Фух, у мене все. День народження, другий день народження разом з Новим роком. Ось отака рубрика, <laughs> бачите, нова рубрика. Сподіваюся, буде вона постійна. Постійно ви мене будете радувати. Ой, тут хтось, хтось, бачите, хтось пошкрябав. Відкривав отак невдало, блін. І з цієї сторони, ну то таке. Я думаю, це все треба затестити. Як ви гадаєте? Будемо тестити. Там якраз Геркулес. Все, треба зараз підключити і пос-, потестувати, а, саме Геркулеса. Все, не переключайтесь. Переходимо до тестування.
Пі-пі-пу-пу.
Рубрика продовжується. Так, у нас перегляд. Перегляд того, що ти мені передав, аміго. Так. Хух. Подивимося, чи працює, чи не працює. Тут я вже все підключив, джойстик також підключив. Взяв ігри. А, так, ну погнали. А, ой, чуть не впав. Давайте ж перевіримо оцей Геркулес. Запустилась. Якісь шуми по екрану йдуть. Щось трохи з кабелем. Чи з приставочкою, чи з кабелем щось. Йде такий ряб, йде, йде ряб по екрану. Так, загрузиться чи не загрузиться цей диск? Так, чогось на, на, на чорно-біле стало. Пішла загрузка. Ох, я пам'ятаю з дитинства цю гру.
Правило номер девяносто пять.
Аж залип трохи. <laughs> Фу, клас. Дуже дякую тобі, дуже дякую за такі подгони. Я, ну я не знаю, вже в третій раз <laughs> не буду повторювати, що, блін, дуже класна рубрика. Я сподіваюсь, ця рубрика також вам зайде не так само, як мені.
Ну, я сподіваюся, що і так само, блін, класно, що і я радію, що і ви від цього радієте. Це розбавить е, канал е, більш якимсь е, таким насиченим контентом. Знаєте, не тільки барахолка е, радію, але, але і інші. У мене, м- знаєте, завжди дивився е, ролики у цих е, великих блогерів, е, де їм дарують подарунки. Я думаю, блін, ну це треба, щоб до подарунків до якихось дійти, там скільки там треба, п'ятдесят, сто тисяч підписників. Бачите, у мене а, три тисячі підписників, а ви мені, блін, даруєте отакі от чудові емоції. І насамперед це, це не подарунок заліза як такового, це подарунок тих емоцій, які, які ми отримуємо з вами з дитинства. І це, на мою думку, саме, саме класне, саме класні емоції, які ти отримуєш, це, мабуть, ностальгічні, бо ти повертаєшся в ті часи, коли тобі було, блін, дуже комфортно. Ну, все погане з дитинства ти там забуваєш, а в тебе залишаються е, е, лише самі, самі, як, самі такі круті, самі класні е, е, спогади, які, подарувавши мені цю консоль, у мене вони знову захопили мене. І я думаю, ще не раз я повернуся до цієї приставки, і вони мене будуть і далі радувати. Чим я, чим мені подобається збирати всі ці штуки, я ще раз повторю, що кожного разу, коли я її підключаю, і запахами, і тактильно на дотик, і граючи в ігру, я повертаюся до всіх цих дитячих емоцій, до дитячих переживань і проживаю своє життя заново. Все, на сьогодні будемо закруглятись. Пока-пока, аміго, і до нових зустрічей!
Пі-пі-пу-пу.